Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру, де треба бігати. Ну, така от гра Legend of Speed. Вони я тільки що зайшов. Ну як? Тільки що. Пробував зняти так саме відео, але не вдалося. О, event, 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 event. Що, сюди треба застрибнути на дерево? Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, що пограти. Так. Також пишіть, що якісь там чи історії там знімати чи ні, не знаю. Так, що по квестам? Я англійську не так добре знаю, тому не переведу все. Хіба деякі слова перевести можу. Collect це получити, це отримати. Steps, trails, heads. Use це я знаю, квести. Ой. Ну, тут, як бачите, а де тут тренуватись? А, тут не тренуватись. А. О. Подарки. О, ще щось можемо купити за 1000. Так, де тут той магазинчик? А, ходив на гонку. Може, ще раз виграю. Ой-ой-ой-ой, чого я впав? Чого я впав? Все. Також вже на цей раз. Побігли, побігли, побігли. Оба! Хоч би я перший фініш. Що? Що це було таке? Що? Я нічого не зрозумів в цей момент. Що було? Ви самі зрозуміли? Бачили, я просто пролетів так. Хворий. Так.
Так, що тут можна купити? Що ще випаде нам? Silver Dog. Собака випала. Silver це наче срібло. Чи я помиляюсь? Чи срібло це зовсім інше? Ну, будемо казати, що срібна собака. А, я можу трьох петів мати. Що? Де мої пети? А де мої пети, а? Стоп, куди мої пети пропали? У мене ж були пети. Де мої тварини? Ха-ха. А, типу він всіма сміє. Дивіться, прилет. Приліт. Є! На друге місце. Ну, майже перше, нічого. Нічого. Нічого, нічого. Так, а тут скільки? О, 60. Ой, не 60 тисяч. Вот. Болубаний. Це не аккаунт. Давайте їх зараз просто знімемо. І візьмемо назад. А, давайте продадемо собачку. Кролика вона потрібна. О, Purple Pegasus. Мій нікнейм. У мене ще GasusGame. А чи так? Я не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Так. Нічого собі, тисяча. А ні, 16 920 experience. Андромо четвертий level. Скільки там? 7005 experience. Ну, вже трошки і буде 5. Ой, які 5, п'ятий level. О, давайте сюди. Сюди сходимо. Я знаю, там сніжне місто, воно дуже класне, я туди ходив. То я ще раз гон. О, гонка. А, це точно я виграю. Це я точно виграю. 100%.
Давайте, поїхали, поїхали. Та як той хлопець мене обігнав? Це неможливо. Він мене не міг обігнати. Знаєте, от, наприклад, я зараз просто розкажу історію, от коли я грав Chicken Gun. Сьогодні. Прям сьогодні заходжу я собі грати. От. Ну, просто історію розкажу з нього. Заходжу. У мене є два мінігана. Там пацан з ніком Чікінатор. Просто якимось чином, ну ладно, там є теп, там є телепорт, щоб тепс. Добре, може, то я подумав, що в нього чити. Але коли він в мене стріляв, він стріляв з там пушки, яка там десь 1900 десь там, по-моєму, наче. Вона коштувала стільки. Я в той самий момент нічого не робив, він брав, мене вбивав. Йому це не подобалося. Коли я в нього з двох мініганів, йому нічого не було. Яким чином? Чи то в нього чити? Не знаю. Ну, я знаю, що можна написати там, подати, не знаю. Я не знаю, як подавати на гравців. Хіба знаю, що написати в одній штуці. А чо? А, це я коли ходжу тисячі ще беру. Мені якось треба до тут. Не знаю, чи то в нього чити, чи це просто лаги гри. Ну, ми це самі. Є питання? У мене нема. У мене просто нема питань. Чого його не можна було вбити? Ну, я не знаю. Яким це чином просто було. Я був не в дуелі. Я просто нажав на плей і почав грати. У мене була команда. У мене, ну, знаєте, там є, якщо ви граєте в Chicken Gun, ви, напевно, знаєте, що там є спавн вашої команди. У мене був спавн в будинку. Там, де появлявся чекінатор. Але я не бачив ніякого порталу. Може, він був на другому поверсі. Але на той момент вже було декілька каток.
Тому я не знаю, чи це він просто так читер, чи то вже чити появилися на Чікін чи я не знаю. Чи то лає. Пишіть ваші думки в коментарях. А, скоро відео вже, напевно, закінчувати. О, скриня, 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 скриня. 1000! А, прикол. Просто тут б'ємо. Остання гонка і закінчуємо. Другу частину чекати. Не знаю, може, в цей самий день зніму. Пишіть в коментарях, чи реально знімати історії свої зі школи. Не знаю. Комусь цікаво, може таке дивитися, не знаю. У мене тільки другий клас і все. Ну, добре, давайте, всім па-па.